Всім вітання на моєму каналі. Хто був з нами в минулому відео, той знає, що ми зараз у невеличкій подорожі. Знаходимося в штаті Іллінойс за містом Чикаго. І, власне, щодня їздимо е, потягами метро в місто гуляти. Е, минулого року ми вже тут були, відвідали гарні деякі місця, багато чого ще не відвідали і щодня потрошки-потрошки відвідуємо. В минулому відео ви бачили, я провідала свою племінницю. Сьогодні ми з сім'єю ще їдемо в місто, в деякі місця, а завтра Ліля буде проводити день цілий з нами. Але сьогодні день-два подорожі і запрошую вас у новий влог і бажаю вам приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Дітки готові. Ми знову від готелю вісім хвилин е, станція метро називається. Тут потяги ведуть нас до даунтаун в Чикаго. Сьогодні плануємо відвідати одне місце, в якому ми були минулого року, тому що Катруся дуже хоче знову туди потрапити. Але ходили я і Катя, а Брендон і Марчик там не були, тому ми йдемо сьогодні з сім'єю.
Виїжджаємо зі станції Шамбург до Чикаго. Ми тут запримітили на стелі на світильнику гніздо, і в ньому пташка сидить, насиджує пташенят, напевно. От така.
Ми вже в місті. Показую, як робітники працюють на високих таких, як на мене, небезпечних балконах. Але хтось мусить таку роботу виконувати. Прямуємо майже тією самою дорогою, що минулого разу. Бачу наш прапор. Слава Україні і героям слава! Прямуємо на Скайдек. Хто бачив минулого року наші відео, тільки я і Катруся відвідали сто третій поверх однієї будівлі скляної з скляною підлогою. Дуже гарні фото ми там зробили. А сьогодні все сімейство йдемо. Минулого року Марчик боявся і Брендон заради нього вже не пішов. В цьому році настроєні всі гарно, позитивно.
I mean, I thought the dude blew on work. Why are you?
Квиточки вже купуємо тут на місці. Маємо кожен квиточок. Ой, тут ще якась знижка в піцерію. <laughs> Йдемо різними лабіринтами. Брандон взяв нам якісь пришвидшені квиточки кожному.
Rising from the ashes, Chicago quickly rebuilds to become an architectural icon.
Слідкуйте, як швидко ми їдемо на сто третій поверх.
The World's Fair of eighteen ninety-three, hosting beautiful white buildings.
Ух, вуха вже закладає.
Dazzling new inventions debut, such as electricity, elevators, and the Ferris wheel. As the birthplace icon is born, it remained the world's tallest building. Experience spectacular views from all directions on the one hundred third floor and feel the thrill of the ledge. Welcome to Skydeck.
Ура! <laughs> Ми на місці. Яка тут краса! Спочатку ми можемо ходити і оглядати ось ці всі е, місця. Сувеніри, як завжди, всюди. Йдемо, заглянемо. Поки що ми ще зі звичайних вікон дивимось. А потім підемо на скляну підлогу. Марчик, як?
Really cool.
<laughs> Really cool. Краса! Я так люблю висоту.
See the fans turning on the roof? Those are cooling towers.
Марк, you wanna try? Like that. Катруся дуже хотіла мати квасольку. Татко їй купує сувенірну. А Марк, що ви думаєте? Хот-дога! Ну, але в Чикаго хот-доги дуже популярні. Нехай бере. Тепер йдемо в чергу на ледж, там, де скляна підлога і стіни. Ось на такий ледж ми ходили, але ми робили фото, тому що не було часу, дають тільки кілька секунд. Все, ми вже відвідали, йдемо тепер підкріпитися на ланч кудись. Ми чекаємо на автобус, щоб приїхати в іншу локацію, в місце, яке ми не встигли відвідати минулого разу. А воно дуже відоме. Місто живе, море туристів. Люди працюють, працівники, бачу, там вийшли собі на каву з офісів, напевно.
Сьогодні більше людей, ніж було вчора. Для вас в минулому відео. От і наш автобус приїхав. Такі серед дороги велосипеди. <laughs> Не за маленький Марк, напевно. Форма. Отож, ми прибули в п'ятиповерховий Starbucks Чикаго. Це од... найбільший Starbucks у світі. Катруся дуже мріяла сюди потрапити. І сьогодні вона тут. Як тут гарно, атмосферно, хоч я не є фаном Starbucks кави, але ну, побувати в найбільшому у світі Starbucks, звичайно, що хочеться. На кожному поверсі відбувається щось інше, але їдемо поки що на самий верхній, тоді рішимо, що далі робити. Так, здається, ми на третьому поверсі зараз. Їдемо на самий вершечок. Марчик сказав за ним <laughs> йти. Так, це четвертий поверх. І глянемо, що на п'ятому, так? Є ще п'ятий чи як? А, ні, це ми вже на п'ятому. І отак там на низ. <laughs> Класно побувати. А, тут на самому вершечку алкогольні є напої. Атмосфера гарна. Один раз тут побувати вартує. Вийшли, на, на, не знаю вже на якому поверсі, другому, здається. Бо ми хочемо з Катрусею пообідати тут, а хлопці хай собі десь інакше їдять.
Смакоти багато, очі розбігаються. Мені оце подобається, не знаю, що то є. Так, це якась піца з фангі грибом. Мені вона дуже сподобалася, я, напевно, замовлю. Катя щось хоче або авокадо сендвіч, або на круасані таке. І тут ще такі солодкі смаколики всякі. Але ми, напевно, не будемо солодкого їсти сьогодні. Ще дуже багато ходити. Хлопці десь нас чекають. Дали нам таку шайбу, <laughs> що воно буде вібрувати, значить наш, наше замовлення готове. От наше замовлення з Катрусею. Смачного всім також, хто їсть. А так, Катруся ще замовляє собі напій якийсь на третьому поверсі, а ми вже на першому. Я думаю, то ще так пройдуся, розгляну, що тут є цікавого. Тут такі стенди різні на кожному кроці. Тут, напевно, кава робиться. А, а це сирі кавові боби. Смаколики на кожному поверсі. О, можна було і тут от е, з червоної рибки сендвіч взяти. Я не знала. О, тут як на різні поверхи їдуть солодощі. От і ви з нами побували в найбільшому Starbucks у світі. Ага, ще така є е, кав'ярня в Токіо, в Сіетлі, в Шанхай, в Мілані і в Нью-Йорк. Так, тепер йдемо годувати наших хлопчиків. <laughs> Вони терпеливо вичекали нас. Тут е, така вулиця з відомими різними брендовими магазинами. Ann Taylor магазин. Що у нас тут ще? Арідзія. Так, Shake Shack. Хлопці наші люблять тут перекусити чізбургерами американськими. І якісь мілкшейки тут є також.
Ми вже повертаємося на потяг знову і якраз йдемо попри ту будівлю, де ми були. О, там, на сто третьому поверсі. Ми були якраз всередині, на третьому балкончику. Клас! Сьогодні у нас невеличка програма була, тому що завтра буде дуже насичений день. Який гарний кораблик пливе. Одіссей. Всередині ресторан. Краса. А ось такий ми брали минулого року, але в вечірню пору. Розказували нам про історію кожної будівлі тут. Гарно тут. Погода нам дуже сприяє в нашій подорожі.
Вам всім щиро вдячна, що були з нами. Бувайте здоровенькі. До наступної зустрічі!